Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні вам пропоную, дуже часто ви мене питаєте стосовно пенсій за особливі заслуги, а особливо вас цікавлять розмір надбавок, доплат до таких пенсій. З 1 січня у нас зріс прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, він становить 2595 гривень і, відповідно, зріс і розмір надбавок. Отже, давайте розберемося. Якщо ви отримуєте пенсію за особливі заслуги перед Україною, ви герой України, то розмір надбавки до вашої пенсійної виплати становить 1038 гривень. Тобто 40% від розміру 2595 гривень. Далі, така сама надбавка стосується і громадян, які нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні на 1038 гривень, багатодітні матері, які народили 10 і більше дітей, виховали їх до 6-річного віку, так само можуть отримувати надбавку до пенсії у розмірі 1038 гривень. Якщо ви багатодітна мама, яка народила 9 дітей та виховала їх до 6-річного віку, ви вже отримуєте 39% від розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, це становить 1012 гривень. Громадяни, які нагороджені чотирма і більше орденами України після проголошення незалежності нашої держави, отримують надбавку у розмірі 986 гривень, це 38% від розміру 2595 гривень. Таку ж надбавку 986 гривень 10 копійок отримують матері, які народили 8 дітей та виховали їх до 6-річного віку. Матері, які народили 7 дітей і виховали їх до 6-річного віку, отримують 37%, тобто 960 гривень. Далі громадяни, які отримали почесне звання України «Народний», відзначені так, після проголошення незалежності нашої держави, так само отримують зазначену надбавку 934 гривні 20 копійок. Матері, які народили 6 дітей та виховали їх до 6-річного віку, так само отримують 934 гривні 20 копійок. Дивіться, для тих матерів, які народили 5 дітей, виховали їх до 6-річного віку, передбачена надбавка у розмірі 908 гривень 25 копійок, тобто 35% від розміру 2595 гривень. Така сама надбавка у нас передбачена і для видатні спортсмени, ветерани війни, які після проголошення незалежності нашої держави нагороджені орденом за особисту мужність. Так, далі, все, що стосується спортсменів, у нас також передбачені доплати.
От, від 882 гривень 30 копійок надбавка і до так, 804 гривень 45 копійок. Це що стосується спортсменів, одноразові чемпіони світу, переможці Олімпійських, Паралімпійських ігор. Так, далі. Дивіться, і ще доплата зросла, це тим громадянам, яким відповідно до закону України про правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність України у ХХ столітті визнано борцями за незалежність України, так, та яких за політичними або релігійними мотивами було піддано репресіями у формі позбавлення волі чи примусового безпідставного поміщення здорової людини до психіатричного закладу. В такому випадку теж зросла надбавка, вона становила 4200 гривень, зараз становить 5050, ні, трішки більше, це розрахунок іде вже цьогорічний, становить зараз, дивіться, 5055 гривень 77 копійок. Тому дивіться, і ще хочу нагадати, що як у разі смерті громадянина, так, який мав право на пенсію за особливі заслуги, то в такому випадку непрацездатні члени родини померлого мають право на встановлення їм надбавки до пенсії у наступних розмірах. За наявності одного непрацездатного члена родини це 70%, двох і більше 90% надбавки до пенсії померлого годувальника або надбавки до пенсії, що могла йому бути встановлена. Тому, бачите, з багатодітними мамами ми теж розібралися, тому що у вас дуже багато питань, які стосуються саме доплати надбавки до вашої пенсії, так як ви маєте статус багатодітної. Хочу нагадати, що багатодітні – це ті, які народили 5 і більше дітей. Не путайте, не спутуйте поняття багатодітної родини і багатодітної матері, яке дає право і на раніший вихід на пенсію.